Вітаю на каналі Деревосад та Виноград. Сьогодні вже у нас 5 жовтня, і ми все-таки будемо знімати Слава Україні! Ну, цей принаймні фрагмент, який ми залишали на цьому винограді. Це в нас саджанець, ми садили його однорічкою, і це його перший рік вегетації в мене. Це в нас молоде насадження тут виноградника. Я його трошки згодом покажу. Зараз подивимося на саму виноградину, чи вона взагалі дозріла. Ну, ягода, в принципі, набралась. Вона не є маленька, а навіть досить таки велика. І, в принципі, хрустка, я чую. Ну, в нас, звісно, кісточки ще навіть не покоричневіли. Що можу, в принципі, сказати про те, що він не дозрів. Але скуштувати вартує. Ну, він солоденький, але не повністю те, що має бути.